Це велике свято, це незвичайне свято, воно кожен раз не буває кожного року. Храм Миколая Чудотворця. Позаду нас стара будівля храму, в якому впродовж багатьох років правилося. Цей храм теж має свою історію, він був знищений, потім відбудований. В нас в Краківці будується новий храм, який цього року маємо нагоду його вже освячувати і освячувати престіл того храму.
Така велика подія, так як сьогодні посвячення церкви, то я чекав того моменту давним-давно.
Серйозно?
Ну, я, я знав, що приїде Ігор Володимирович митрополит. Я приїхав з села Брожок.
Ви на візку приїхали?
Я на візку приїхав. Та з дому.
Не машиною?
Ні, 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 машину ні.
Три кілометри?
Та навіть більше, певно, чотири навіть, якщо що, то чотири, то гарантія чотири кілометри тут є.
Не переживали, що дощитиме нині?
Ні, ні, я їхав з Богом, я сам не їхав. Мені Бог помагав і Матір Божа.
Власне, свята Матері зразу біжу на посвяту престолу. Це дійство надзвичайно велике, я також ще ніколи не бачила і не переживала. Адже це така спеціальна процедура, це буде таке дійство, і я дуже-дуже хочу побачити.
Миром помазання, це увага, це важність до престолу, що престол дуже важлива річ у храмі, на ньому відбувається служба Божа, і миром його мажеться ніби як кожну людину, яка є помазана миром.
А вода і вино?
А вода і вино – це таке символ, що, що це дуже чистий престол, дуже чистий, до нього також має священик з великою чистотою зближатися. Він і так є чистий, але то символ, що ніби аж в трьох водах, вода звичайна, вода рожева і вино, ну, важність престолу. Ми ходили два рази в один бік, один раз в другий бік, це означає, та, довкола церкви, це є символ, що людина часом може дуже далеко від Бога віддалитися, але завжди має шанс повернутися до Бога, бо Бог всіх любить. Єпископ обходить три рази, щоб кадити престол. Три рази кадити престол – це такий символізм, що молитва має тривати постійно. І тому не один раз, а три рази обходиться.
Далекому дві тисячі восьмому році було закладено фундаційний камінь, так, на якому споруджено цей величавий храм. Звичайно, що за складністю є надзвичайно складний, але архітектори, знаєте, вони прекрасно це все намалювали, описали, а хтось мусив це споруджувати, так? І, відповідно, такі особи, як пан Сергій і всі інші наші мешканці по тих кресленнях. Його батько, пан Михайло Станіцький, якого ми сьогодні згадували, був головним інженером у спорудженні цього храму. Спільними зусиллями вісімнадцять років храм будувався, тобто досяг свого повноліття сьогодні. Храм має рівнораменний грецький хрест в основі.
Така подія, вона відбувається, ну я знаю, раз на століття, напевно, може на два, може на три. І тому воно є дуже нам приємно, що ми в своєму житті щось зробили. Ми це місце обрали, тому що тут стояв старий храм, це намолене місце, і був проведений такий місцевий референдум.
Кожна людина, кожен українець прагне миру. Мир – це є бажання номер один кожного українця. І зважаючи на всі ці світові події в світовому масштабі, які відбуваються в цей день, та громада Краковеччини вирішила саме в цей день освятити храм. І віримо, що за заступництвом, власне, Миколая так вийде, що святий подарує всім мешканцям мир.